В ефірі єдиного марафону новини для вас працює Лілія Налягака. Повітряну тривогу оголошено в Україні. Росіяни вже запустили ударні дрони. Крім того, для окремих областей є загроза балістики. Регіони, які зараз в небезпеці, позначені на карті червоним. Просимо вас реагувати на тривогу і подбати про власну безпеку. Одна людина загинула внаслідок ворожого обстрілу Битицького старостату на Сумщині. Про таке повідомили ВОВА. Тіло виявили під час обстеження території після серії ударів. Попередньо ще одна людина поранена. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Російська армія вдень атакувала село 4 ударними БПЛА. Як наслідок пошкоджені десятки будинків місцевих жителів. 5 фактично знищені. 30 разів за сьогодні російська армія атакувала Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили ВОВА, ворог обстрілював регіон дронами та важкою артилерією. Бив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. У Синельниківському районі росіяни поранили 51-річного чоловіка. У тяжкому стані його ушпиталили. Є руйнування, пошкоджено інфраструктуру, приватне підприємство, торговельний центр, багатоповерхівку. Понівечені 5 приватних будинків. Зачепило також господарські споруди, 2 газогони та сонячні панелі. У військово-морських силах спростували заяви росіян, що буцімто ворог контролює Дачне на Дніпропетровщині, і оприлюднили відеодоказ. На ньому воїни 2-го батальйону 37-ї окремої бригади морської піхоти вивісили прапор своєї бригади в Дачному. Військові кажуть, цей стяг – символ повного та беззаперечного контролю Сил оборони України над цим населеним пунктом. 287 рейсів скасовано, ще 106 обмежено. Така ситуація нині у російських аеропортах на вечір неділі. Найбільше затримок у московському Шереметьєво – майже сотня, у петербурзькому Пулково. Також не працюють або функціонують із значними перебоями летовища Пскова, Калуги, Іваново та Тамбова. Все задля безпеки польотів, повідомляє Росавіація. Нагадаю, обмеження на авіасполучення в аеропортах Росії почали запроваджувати в ніч проти 5 липня через атаки безпілотників і, як стверджують, сильні пориви вітру. На тлі затримок виник транспортний і пасажирський колапс. Новоросійську Краснодарському краю зранку атакували безпілотники. Атаки відбулися з повітря і з води. У місті кілька годин поспіль тривала повітряна тривога. Намагалася працювати тамтешня система ППО. Дорожній та пішохідний рух на набережній перекрили. Наслідки атак на тепер невідомі. Нагадаю, після українських атак на російські військові кораблі в окупованому Севастополі Новоросійськ став головною базою Чорноморського флоту РФ.
І в російському порту Усть-Луга в Ленінградській області сталися вибухи на танкері «Еко-Візард», який належить до тіньового флоту росіян. Щонайменше два вибухи зафіксували під час робіт із завантаження аміаку на терміналі у порту. Після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Через пошкодження стався витік аміаку. За останній час це шостий випадок пошкодження суден тіньового флоту росіян, які перевозять нафту та інші вантажі в обхід санкцій. Раніше цього року від вибухів постраждали танкери, які курсували під грецьким прапором. На борту одного з них, зокрема, був мільйон барелів нафти. Причини вибухів офіційно досі не встановили. Щонайменше 69 людей загинули у Техасі через масштабні повені, найбільше в окрузі Кер, 11 з них діти. Такі останні дані з зони лиха повідомляє CNN. Врятованих 850, скільки зникло безвісти, поки невідомо. З огляду на масштаби трагедії, президент США Дональд Трамп оголосив у регіоні режим стихійного лиха. Паводки спричинили рясні зливи, після яких з берегів вийшла ріка Гваделупе. В окрузі Кер, що на півдні штату, за 45 хвилин рівень води піднявся на 9 метрів. Саме там був дитячий табір. На момент початку повеней в ньому перебувало більш як 700 осіб. Директор табору Дік Істленд, який до останнього рятував людей, загинув. У Київ сьогодні прибула велофура, тобто велика вантажівка із велосипедами гуманітарного проєкту Bikes for Ukraine. Ця волонтерська ініціатива вже 3 роки передає українцям велосипеди з Європи, а потім байки спрямовують волонтерам, які рятують тварин у прифронтових територіях, як, наприклад, у Дружківці та Краматорську, а також працівникам соціальних служб, переселенцям, дітям та ветеранам, як засіб реабілітації.
Мотивація.
Так, сьогодні у нас приїхала вранці фура, я так зрозумів, з Нідерландів, бо я забув.
З Амстердама. Давай спочатку з Амстердама.
Так? Бо я ніколи не знаю, звідки вона. Значить, сьогодні вранці приїхала фура з Амстердама, завантажена повністю велосипедами. Ми, як волонтери, позбиралися, розважалися, розвантажували це. От. Ну, для мене це як фізкультура така. Ну, реально. А посортували трошки і аксесуари, і запчастини так само повідкладали, бо крім того, що ми розвантажуємо, потім їх ремонтуємо і вже потім по замовленню, по заявках громади відправляємо потребуючі. Це в прифронтові території, це в деокуповані території і громадам там, де багато тимчасово переміщених осіб, там, де у них людей багато, транспорту не вистачає.
Я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 23-й. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.